Роль війни у слов'янських суспільствах була невеликою, невисокою. Вони дуже войовничі, у них дуже багато зброї в похованнях, на поселеннях. Але крім того, одним із таких товарів, які продавали ці вікінги Русь на східних ринках, були раби, а їх треба було десь взяти. І в цьому плані Європа відрізнялася <clears throat> від світу кочовиків. Це от такий от <clears throat> класичний вигляд рицарів, які ми звикли бачити в кіно. Кочовики вели переважно дистанційний бій, рідко переходили в рукопашну. Давньоруська військова справа, вона намагалася увібрати в себе найкраще і зі світу вікінгів, і найкраще з європейського способу воювання. Мене звати Артем Папакін, і в видавництві «Темпора» виходить книжка під назвою «Світанок Русі. Військова справа в Україні в епоху вікінгів 9-10 століття». Це книжка із відомої серії «Мілітарія Україніка». Вона присвячена військовій справі, озброєнню, війнам, які відбувалися на території України в 9-10 столітті. Це тема, яка стосується початків Русі, Русі як держави, Русі як етнічного чи етносоціального утворення, і війнам, які вела Русь із сусідами, походи, в які ходила Русь на далекі такі країни, як Візантія, скажімо, діяльність перших князів київських, і, відповідно, якою тактикою користувалася Русь, якою зброєю користувалася. Про це все буде розказано в книжці під назвою «Світанок Русі». Чи не найбільшим таким міфом і хибним уявленням, яке нам заважає розуміти епоху, про яку я пишу, є уявлення родом із Росії, ще із далекого 18 століття, це так званий антинорманізм. В Росії в 18 столітті існувала така думка, що не можуть не слов'яни керувати державою, і, відповідно, ці думки переносилися на вглиб віків. Особливо антинорманізм був популярний, і що вплинуло на історичні дослідження після Другої світової війни. Тоді Радянський Союз боровся із нацистами, германцями, потім наче переміг їх, але потім ще тривалий час боровся із германцями-готами, з германцями-скандинавами на сторінках історичних праць. От, і, відповідно, це все вплинуло на дослідження. Антинорманізм був такою домінуючою думкою в історичній науці радянській. Що це означає? Це замовчення або приниження ролі іноземців, в даному випадку скандинавів, в ранній історії Русі.
там, де вони, власне, відігравали неабияку роль. Тобто казали, що скандинави або їх зовсім не було, або вони просто були найманцями в дружинах руських князів, а руські князі, звісно, що там слов'яни вважалися. От, і, відповідно, такі уявлення, які, ну, походять, як ми вже знаємо, із ідеологічної складової, вони є наслідком такого комплексу меншовартості, тобто, що іноземці начебто керували країною, це дуже погано і це не можна про це розповідати. В Україні це все теж розуміють, але, на жаль, такі уявлення про антинорманізм, вони і досі в Україні трапляються. Сучасна наука, вона від цих поглядів відійшла, тобто сучасні історики, археологи розглядають комплекс джерел про ранню історію Русі, археологічних, писемних, які стверджують, що все-таки була велика роль скандинавів у виникненні і держави, і формуванні спочатку протоміст, потім міст, у функціонуванні торгових шляхів, ну, найбільш відомий, який із варягів греки так званий. Проте сучасна наука так само не чітко розрізняє ці соціально-етнічну складову. Тобто Русь, за поглядом сучасних дослідників, це не суто етнічна така група, це Русь — це не скандинави. Русь — це більше така от етносоціальна. Тобто вихідці зі Скандинавії дали початок групі торгівців, воїнів, серед яких потім були і представники інших народів. Але об'єднувало їх те, що вони займалися торгівлею і війною. Тобто вони здійснювали походи, вони здійснювали торгівлю на території України. Було угруповання Русі, яке здійснювало торгівлю з Візантією, і, власне, від цього угруповання і почала розвиватися сама Русь. Ну, але це, звісно, лише один із таких найбільших міфів. Багато міфів пов'язані теж із зброєю. Ну, зокрема, один із таких найбільш поширених є те, що у нас є знахідка меча із чітким кириличним написом, який звучить як «Людота Коваль». От. Насправді це є гіпотеза, яка була висловлена ще в 60-х роках ХХ століття російським археологом Анатолієм Кирпічниковим на основі того, що на одному досить погано збереженому мечі, який відомий як меч із Фощеватої, насправді який походить із розкопок біля села Хвощева, Хвощове точніше, на Полтавщині. Він там побачив літери, які вважав кириличними, і шляхом підбору слів і шляхом підбору імен він прочитав цей напис як кириличний напис Людота або Людоша Коваль. Тобто ім'я начебто ремісника, коваля, який зробив цей меч, і його професія. Ну, з цією версією дуже багато проблем. По-перше, така практика, щоб там коваль був писемним, знав кириличну грамоту і ставив свій такий товарний знак на ті часи, це фактично нонсенс. Є, звісно, ряд мечів із написами епохи вікінгів, зокрема, написи Ульфберт, написи Інглері. Щодо них теж точаться дискусії, хто їх залишав. Зараз робляться нові відкриття. Є багато мечів із візерунками, із різноманітними рисками, там, колами і так далі, які просто не є написами, а є прикрасами клинків мечів. І от що цікаво, що цей меч із Хвощового, він дуже поганої збереженості. От сучасний дослідник зброї епохи вікінгів Федір Андрощук взагалі вважає, що там немає напису, він його не побачив. Ну, як Кирпічников теж суто візуально виділив цей напис. Зараз робляться дуже багато іноземними дослідниками рентгенів мечів, комп'ютерна томографія, яка може показати, чи дійсно там є якийсь напис. Ну, на жаль, щодо цього меча не було таких зроблено відкриттів, щоб чітко це встановити. Крім того, Федір Андрощук встановив, що руків'я цього меча виготовлено на Британських островах. Відповідно, це теж нівелює цю гіпотезу про нібито слов'янське виготовлення цього меча. Ну, таким чином ця гіпотеза Кирпічникова, вона досі не підтверджена. Крім того, з 60-х років почищено, відкрито дуже багато клинків, десятки, якщо не сотні, піддано сучасним методам діагностики, і вони не виявили кириличних написів. Тому ця гіпотеза, вона залишається міфом, залишається непідтвердженою. Ну і у нас сучасна і давня міфологія, вона дуже любить, наприклад, князя Святослава, війни, які він вів за повістю временних літ практично на всьому континенті, і на схід ходив, на хозарів, на ясів, касогів і на Візантію, причому одночасно.
Історики робили із князя Святослава такого собі козака, там художники малюють його там з оселедцем в шароварах, тобто якось усучаснюють цей образ. Були спроби приписати князю Святославу поховання, ну, так званий Кічкаський скарб, от, але він належить кочовикам, чи там меч, так званий меч Святослава, тобто знахідку у Дніпрі, яка, ну, X століття належить епосі, але, звісно, що встановити її належність самому князю дуже важко. Тому ці всі уявлення, вони залишаються такими сучасними міфами. Так, ну, слов'яни на часи, коли тут на теренах Східної Європи розселяються вихідці зі Скандинавії, вони були дійсно досить невойовничими. Про це зазначають і писемні джерела, коли говорять, що їхня зброя – це там дротики, стріли, а іншої вони не знають. Про це говорить нам археологія. Археологія слов'янська, вона досить бідна на знахідки зброї, і це переважно наконечники стріл, наконечники дротиків. Дуже рідко якась клинкова зброя, тобто там буквально кілька уламків шабелі мечів було знайдено на території України всій, які на слов'янських пам'ятках. Тобто це нам говорить, що роль війни у слов'янських суспільствах була невеликою, невисокою. Але це не означає, що вони не вміли воювати, просто от такий у них був спосіб обороняти себе. Вони ховалися в городищах або мали більш мирні стосунки із тими ж кочовиками, наприклад, там сплачували якусь данину і, відповідно, їх уже не чіпали. Це відрізнялося від способу життя скандинавів раннього середньовіччя. Вони дуже войовничі, у них дуже багато зброї в похованнях, на поселеннях. Вікінги, і те, що ми знаємо теж за письмовими джерелами, за сагами, були воїнами з самого дитинства, тобто їх навчали військовій справі, навчали спортивним якимось вмінням, там, плавати. Є знахідки дерев'яних макетів зброї, тобто дитячої зброї, в тому числі в Новгороді, умовно на давньоруській території. Потім, якщо читати скандинавські саги, то вони повні всіляких образ, які виливалися в кровопролиття, в якусь родову помсту, в якісь там поселення на поселення ходили, Помста, яка затягувалася через покоління, вона тривала. Тобто вони були дуже, дуже войовничими і вони користувалися зброєю. Коли на територію Східної Європи потрапляють торговці, а вікінги тут з'явилися в якості торговців, то вони одночасно були і воїнами. Про це є теж і археологічні дані, і дані писемних пам'яток, тобто і дані авторів східних, наприклад, які згадують, коли приїжджали до них вікінги, да, яких вони знали під назвою Русь. У них були мечі, у них були сокири, якісь ножі, тобто вони мали зброю. Ну, звісно, що вони мали охороняти власний товар, охороняти себе від пограбування. Але, крім того, одним із таких товарів, які продавали ці вікінги Русь на східних ринках, були раби, а їх треба було десь взяти. Тобто вони нападали на поселення, відповідно, для цього теж вони повинні були мати зброю. І таким чином вони набирали собі рабів не лише серед слов'ян, але серед, там, скажімо, балтських народів, серед ірландців, там, християн на заході Європи і так далі. Тобто, якщо от порівняти, яким чином жили слов'яни до приходу вікінгів і яким чином жили вікінги, то це були два різні світи. Вікінг сам був по собі дуже войовничою особою, воїном, з яким важко було один на один боротися. А коли вони, як вони прийшли, з'явилися в Східній Європі на човнах, де було кілька десятків таких воїнів, озброєних до зубів буквально, то, звісно, що протистояти такій силі слов'янам не було чим. І, відповідно, вони почали або страждати від набігів, і слов'янських рабів вікінги забирали і продавали, або вступати з ними у теж такі торгові стосунки, тобто постачати вікінгам ті товари, яких вони потребували, там віск, мед, там хутра якісь і раби. Тобто так само добровільно якісь місцеві слов'янські князьки могли віддавати своїх підданих вікінгам взамін на якісь прикраси або і зброю. І от коли з'являються на території слов'янській вихідці зі Скандинавії і формують тут це утворення Русь торгова войовнича, то у слов'ян з'являється більше зброї. Західноєвропейських, скандинавських зразків, в тому числі І слов'яни починають самі формувати власні дружини військові. І що ми бачимо, наприклад, в нашій історії всередині X століття стається конфлікт, який потрапив у повість ременних літ. Конфлікт київського князя Ігоря із древлянами, із слов'янами. Коли, ну, начебто він був такий жадібний, що захотів двічі зібрати данину, а древляни вирішили покласти цьому край, напали на нього, вбили. Ну, потім йому Ольга помстилася цим древлянам. Але це нам говорить про що? Про те, що у слов'ян на той час вже були власні дружини, вже була зброя, і вони могли протиставити щось оцій от потузі вікінгів, Русі, яка з'явилася на наших територіях от в IX столітті. Ну, звісно, що слов'яни програли в цьому. Київські князі підкорили собі слов'янські народи, і всі ці слов'янські території входять, відповідно, вже в X столітті до складу давньоруської держави. Розвиток озброєння і захисного, і зачіпного в тому числі, це більше відношення має не до цінності життя, а до способу воювання. Тобто, як збиратися на війну, як іти на війну, яку зброю з собою брати, як нею воювати, як навіть там замахуватися цією зброєю. І в цьому плані Європа відрізнялася <clears throat> від світу кочовиків. В Західній Європі, яка <clears throat> ну, в часи середньовіччя переважно варилася, так би мовити, власному соку, там випрацьований був такий спосіб воювання, як таранний удар верхи на коні. Тобто основною ударною силою тогочасних європейських армій була кіннота, і кіннота ця воювала, затиснувши спис під пахвою, міцно сидячи в сідлі і просто як тараном пробиваючи ворожі лави. От. Відповідно, для цього їм потрібно було захищатися від подібного способу воювання, тобто від такого ж таранного удару, і вони відповідали на це, нарощуючи масу обладунків. Аж до того часу, поки там в кінці середньовіччя, в ранньому новому часі, вже рицар був, ну, повністю закутий в лати від там, стоп до маківки і до носа. Це от такий от <clears throat> класичний вигляд рицарів, який ми звикли бачити в кіно. Це кінець середньовіччя, ранній новий час. А у кочовиків була інша ситуація, тому що для них Було важливим бути мобільним. Для них було важливим, що вони мають практично той самий набір озброєння, тобто теж клинкова зброя, мечі, там, палачі, шаблі, списи, але водночас вони мали бути більш рухливими. Вони, хоча є джерела, які стверджують, що там на Сході знали таранний хват, вони ним не користувалися. Тобто вони мали легші списи, і для них було важливо, щоб можна було переключитися зі списа на меч, і вони ще до того ж використовували активно дистанційну зброю, тобто лук зі стрілами. Кочовики вели переважно дистанційний бій, рідко переходили в рукопашну, те, що якраз було основним способом воювання на заході Європи. От, і відповідно для них вага була дуже важливим фактором. Чим менше цієї ваги, тим більша мобільність. Це вже європейці з цим зіткнулися, коли зустріли військо Османської імперії на Балканах в 15 столітті. Тоді вже там автори почали писати, що для того, щоб переслідувати османів, треба полегшити обладунок, треба мати якесь легке озброєння. От. І, відповідно, от в цьому і була різниця. Не у цінності життя, а у способі воювання. Це були, ну, два такі різні світи. Кочовий, мобільний і західноєвропейський, який використовував таранний хват. Звісно, що у період в епоху вікінгів ще в Європі не користувалися таким таранним хватом, чи тільки почали, точніше, ним користуватися. Ще не було такої класичної рицарської кінноти важкої, як у пізньому середньовіччі. І цікаво якраз, що на нашому терені, на терені України, ці два світи вони взаємодіяли. Тобто якраз давньоруська військова справа, вона намагалася увібрати в себе найкраще і зі світу вікінгів, і найкраще з європейського способу воювання. Ну, але протягом великої частини епохи вікінгів, тобто 9-10 століття, Русь залишалася переважно європейськими воїнами. Тобто вони воювали переважно пішки, про це говорять письмові джерела, і ну, чи не там перші зафіксовані випадки використання руської кінноти – це війни Святослава на Балканах. Це відзначають візантійські джерела.